Вітаю, друзі! У мене нещодавно запитали, а чи можна намалювати в техніці інтуїтивного живопису картину не гуашевими фарбами на папері, а, наприклад, акрилом на полотні? І ось я вам покажу, як це можна зробити. Оця картина кругла, вона намальована акрилом на полотні. Да? А ця маленька, вона намальована гуашевими фарбами на папері. Тому, можливо, все. Немає меж і обмежень для творчості. Поїхали малювати!
Сьогодні я вам трішки покажу ще підготовки до малювання, до того, як я готую своє місце і мій блокнот. Мій блокнот ресурсу та натхнення. Я всім раджу придбати блокнот, в який ви будете малювати свої картини, робити рамочку із малярної стрічки і підготовлювати собі гарне робоче місце.
Ну що, друзі, починаємо малювати з вами. Сьогодні вже хочеться естетики. І ми починаємо, як завжди, білою фарбою по полотні. І сьогодні я вам покажу, як можна, точніше, ми спробуємо, бо я ще не пробувала. Ми спробуємо з вами разом, як таку картину, наприклад, я її показувала на початку відео, яку намалювала я акрилом, можна намалювати гуашу і в техніці інтуїтивного живопису. Тобто йдемо в експеримент. Але самі мені буде експериментувати не цікаво, тому експериментуємо разом з вами. Експериментуємо разом. Загрунтували, розслабили ручку, очистили відчуття мозок, хоча б е, спробували, скажімо, це зробити. Вимиваємо пензлик, витираємо. Ділимо умовно поглядом наш аркуш, наше полотно на дві частини, і верхню частину ми додаємо жовтих, рожевих. У мене не дуже багато рожевих відтінків таких, жовтий, рожевий, ну трішки можу фіолетового десь додати. Сюди вниз у мене піде фіолетовий, зелений, темний, достатньо зелений, може бути синій тут, в нижній частині, да, до зеленого. Ну, можна додавати світлий, але поки не хочу світлий додавати. Знову вимиваю.
Витираю білу фарбу і, як завжди, в принципі, робимо розтяжку таку білою фарбою зліва направо, за рахунок білої. Особливо ця верхня частина у нас має промалюватись такими. Якщо не тягнеться і в нижній вже частині, то в нижню частину ми можемо брати і фіолетовий, і зелений для розтяжки. Далі фарба швидко підсихає, не дуже вона в мене рідка. Треба попрацювати з підготовкою фарби, тому мені треба навіть, можливо, ну, водичка у нас не дуже добру роль зіграє, тому я беру і синю, і фіолетову, щоб не однотонний був якийсь кольор, а був такий перехід, глибина кольорів відбулась. Ось наш кольори. Ми зараз вимиваємо цей пензлик, витираю його, візьму я трішки жовтого і білого на цей же пензлик, і в середині нашого неба, десь в середній правій частині, я трішки додам такого яскравішого жовтого п'ятна, скажімо. Воно пішло десь наверх, а там, але там більш бліде. А от в центрі і справа я додала жовтого. Так, зараз ми візьмемо пальчик, наш пензлик, можна взяти мизинчик, можна там безім'янний. І в цьому жовтому якомусь місці ми намалюємо кругле сонечко. Не боїмось, щоб підмішалось до білого і жовтеньке обов'язково. Так, так красивіше наче. Але ми його теж яскраво виділяємо. Далі нам треба пензлик лопаточка. Ось такий, його мочемо трішки водичку, лишню воду збираємо. Так, нам треба, знаєте, щоб був спочатку теплий рожевий, тому ми можемо спробувати червоний, до речі, навіть. Або все ж таки рожевий, той, що холодний, і з жовтим. Я один на одного в куточок, не на різні куточки, а один на одний нанесла. Бо нам треба такий персиковий бажаний колір. Ага, у нас щось зелененьке. Білого не вистачає, відчуваю. Так, і ось сюди ми будемо малювати з вами теплі хмаринки.
з правого боку. Тобто ми беремо рожевий, але до нього додаємо і жовтий, і білий. І так намагаємося зобразити хмаринки, які залиті сонечком таким. Да? І вони кругом сонечка такі тепленькі. Можна, ну, давайте спробуємо все ж таки червоний даже візьму із е, білим, не рожевий. Він такий тепліший, да, колір. І от його хмаринки теж тут піднімаються десь. Не можуть тут мінятись по-іншому якось малюватись. Але вони тут з нашого правого боку малюнку, вони тепленькі. Теплий рожевий такий колір. Сюди сонечко хорошо прогріває і висвітлює. Просто кладемо пензлик, да, робимо такі або перисті хмаринки, або купчасті, у кожного вийдуть свої. І це так просто малювати хмаринку, бо вона не має ніякої чіткої форми. Далі ми беремо рожевий і фіолетовий. І з лівого боку ми будемо малювати холодні хмаринки. Тут щось з цього боку сонечко не дотягнулося, і вони такі холодні. Вони можуть переплітатися десь з нашими теплими хмаринками. Але з одного боку нашого неба виходить. От тут я їх хочу так трішки завернути, додати їм якогось, щоб вони не лінійно йшли. Можливо, це погляд такий десь з неба спускались. Ось, і мені максимально тут треба холодний, але якщо підтягуються залишки теплого, це теж добре, да, щоб у нас не було різких таких переходів на картині. Але з цього боку вже ми граємося таким більш холодним кольором. Але відчуваємо, якщо багато холоду, можна додати теплоти. Ми на початку свого малювання можемо боятися таких сміливих мазків, особливо не того кольору, бо боятися зробити помилочку. Але з часом це дуже відпрацьовується і виправляється малюванням, цей страх зробити помилку. Тут взагалі така хмаринка, вона може аж під сонечко насунутися. Тобто, насправді, хмаринки можуть лягати і розміщатись будь-як. Я зовсім розслаблена в цей момент, коли малюю хмаринку. Там я підвожу вже лінію горизонту, да, десь тут, може, там дуже густі хмаринки, і вони так ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я вже їх не бачу.
Але для живопису тут цікаво відобразити, як на мене, ці такі світлові п'ятна, де холодний відтінок, де тепліший. І ми можемо взяти тут знову теплого, наприклад, червоного, білого, обов'язково жовтого трошки, і навіть трішки з цього боку, можливо, так висвітить наші хмаринки, які прямо під сонечком або біля нього, ну, щоб вони були ще тепліші, ще яскравіші. Да? А вже далі від нього ми залишаємо нашу таку гру кольорів. У кожного своє небо, ми не намагаємо, ми не намагаємося повторити, ми намагаємося дослідити себе, свої відчуття, можливо, свої навики і полюбуватися. Не будемо довго залишатися в цій частині. Ми з вами візьмемо зараз фіолетовий на пензлик, цей же лопатка, візьмемо трішки рожевого і підведемо вдалині, так як лінію горизонту, такий темний достатньо фіолетовий з рожевим, там вдалині лінію горизонту виділяємо. Поки ми, мабуть, відпочинемо цим пензликом, візьмемо все ж таки щетинку, вмочаю в зелений, темний, можна взяти трішки світлого, але небагато. Трішки зобразити на нашій другій частині аркуша, змінити мазочки, щоб нам було легше потім малювати, і перенаправити їх в вертикаль, наче це рослинність. Ми можемо брати охровий сюди і додавати, от особливо в цій частині, де у нас сонце і тепліша сторона, цю сторону виділяти більш теплими кольорами. То я додаю до темного зеленого, тут я додаю охровий. І мені подобається, як вони разом танцюють. А в іншу частину я буду додавати до зеленого синього. Синього або фіолетового. Цей бік я хочу затемнити, він такий під фіолетовими темними хмаринками. Тому тут можна додати глибини фіолетового або холоду такого. Він у нас залишається зеленим, все ж таки цей фон максимально зелений, синій, фіолетовий, але знову ж таки вчимось трішки відчувати колір, спостерігати за ним.
Все, так буде краще. Повернемось до нашої лопаточки, да, і ми беремо рожевий колір. Можна брати з трішки фіолетовим на цьому етапі вдалині. І будемо з вами спочатку проведемо от як лінія горизонта, і під нею ми ще рожевим проведемо декілька горизонтальних ліній. Не робіть їх прямо рівненькі повністю, але все ж це таке горизонтальні лінії вдалині, вони там один біля одного. Я беру більше рожевого, все ж таки, хочеться мені вже рожевого. У нас рожеві квіти. Хоча можна ж брати будь-який колір, який вам захочеться зараз. Ось я промалювала трішки дальній план, ми не бачимо його зовсім. Потім я знову беру рожевий, і тепер я пензлик міняю його нахил, вірні, кут. Я торкаюсь отак торцом до пензля, пензликом до полотна і роблю вже рядочки, які не просто зливаються з горизонтом або повторюють горизонт, вони вже трішки більші, вони вже повторюють, що щось там є в цих рядочках. І тут таке завдання не робити вже рівних горизонтальних ліній, а навпаки трішки додати природності і натуральності, виділяти цими мазочками, танцювати. Ми зображуємо поле квітів в перспективі, тобто вдалині ми їх зовсім не бачимо, потім десь вони нам здаються трішки, наче вже схожі на квіти, але ми ще знов-таки не можемо роздивитися, що це квітка, правда? Тут якісь уже видно, що вони там рядочками чи полем, їх багато. Ми вже бачимо, що це точно квіти, а не трава, але ще не знаємо, які. Ну, проходимо ще по них. Далі, перші квіти в нас мають бути самими великими, і вже ми переходимо до цієї детальної частини своєї роботи. Щоб нам було легше, ми можемо відразу взяти і нашим пензликом намалювати, які в нас будуть квіти на першому плані по величині. Тобто, які в нас будуть самі великі квіти. Наприклад, якщо ми малюємо тюльпани, хочемо намалювати, все ж таки спробуємо намалювати тюльпанчика. Такі вони можуть бути розкриті різної форми. Да, у нас є різні різновиди зараз тюльпанів, тому можна малювати будь-як. Да? Але зараз нам розмір їх важливо. Це будуть ті, що ми бачимо, наприклад, з самого близька. Наступний десь трошки ряд, вони будуть меншими.
Це нам для того, щоб зручніше було. Да, наступний ряд вже йдуть менші тюльпанчики. А надалі ми можемо взяти вже тоненький пензлик і далі вже малювати ще менші. Да, бо у нас, а оці, що тут у нас під низом, ми їх отак уже цим пензликом тоненьким понамальовуємо. Уже не так і хаотично, ми все ж таки розуміємо, що це тюльпани, квіти, але ще можемо не вимальовувати той ряд. Але вже зображуємо і працюємо тоненьким пензликом, трішки деталізуючи наші квіточки. Уже ці, що у нас ближче до нас, ми розуміємо, що вони вже не в рядочок, ми вже на них дивимося, вони вже до нас ближче. Ми вже можемо, вони десь хтось притулився один до одного, квіточка може. Да, так змішуємо рядність. Можна відразу мочати, особливо якщо йдемо в лівий бік, сюди додавати фіолетового до цих тюльпанчиків і до цих. Можна просто пройтись потім світлим і темним. Так, ми додаємо зараз наших тюльпанчиків сюди. У мене все ж таки це тюльпани, да? І ось я тут маю витримати їхню не так форму, як маю витримати їх розмір. Тобто не завжди деталі якісь або форма, да, що важливіше, там форма за суть, суть за форму. От тепер я оці самі ближні, я їх понавожу. Їх якраз треба вже ж вималювати буде, постаратися додати сюди кольорів. Ті, що лівіше, більше у мене будуть фіолетові. Якщо у мене це ранок, то вони ще не відкрилися. Якщо вечір, то вони вже закрились. Такі у мене сьогодні вони трішки.
Ось так. Я додаю тепер і світлих, можна навіть і жовтих. От я з боку цього висвітлюю. У мене тут і по тюльпанчиках, по квітах, і по рядам буде такий теплий, світлий десь місцями відтінки. Я додаю поверх трішки такого. Тоненьким пензликом взяла жовтий, білий і трішки пішла, повисвічувала квіточки з правого боку свого малюнку. Так, мені хочеться тут виділити. Так, тюльпанчик такий якийсь хочеться виділити, можливо, додати до нього десь додаткових пелюсточок. Це цим ближнім. Додати якихось, щоб їх можна було краще роздивитися, побачити. Але я дальні вже не вимальовую зовсім. Але додаю якихось відтінків, мазочків. У нас залишилось зовсім трішечки. І для цього нам підійде тоненький пензлик, думаю. Так як у мене робота на форматі А п'ять, то точно тоненький. Я беру світло-зелений, беру темний зелений на нього теж трошки, і вже маю доробити все ж таки якихось листочків, особливо на передньому плані, які можуть і квіточки наші закривати. Да. Там може підтягуватись із рожевим, нічого страшного. Але все ж таки, особливо, якщо є проміжок, може вийти так, що у вас майже немає травички, у вас дуже багато квітів. Дуже багато квітів і зелені, то буквально на першому плані трішки зробіть мазочки, які закривають. Чи Такі натяки на рослинність, траву, квіти не самі по собі, але цей бік мені більше треба темного кольору, тому сюди я в цей бік вже світлого стараюсь не додавати зеленого, трішки додам просто темним, можна синього взяти для гри кольору, трішки синій мечею. Але світлого не беру, хай світлий буде в правій частині картини. Я думаю, у вас у всіх вийшло. Все дуже легко. Діліться своїми роботами, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Обов'язково переходьте дружити в соціальні мережі. Можна ділитися роботами своїми. У мене в інстаграмі все ж таки більше інформації про творчість, про малювання, про сенси, які воно створює нам і дарує цей вид творчості і взагалі будь-яка творчість. Будемо знімати скотч. Дуже такий відповідальний момент. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Пальцями своїми не забруднити б. Вау! Хай весна, мир, щастя, радість, сонце приходить в кожний дім, да в кожну родину, на всю нашу планету. Дивіться, яка вона красива. І як ми легко можемо передавати цю красу. І або створювати в собі теж красивий стан, прикрашати свій простір. Напишіть мені, як ви а, використовуєте потім свої роботи, чи ви їх вішаєте, чи прикрашаєте, чи ховаєте кудись далеко, чи е, яка доля ваших робіт, чи може збираєте їх в альбомчик і все ж таки малюєте і любуєтесь періодично і створюєте свій такий блокнот натхнення та ресурсу. Проявіть свою щедрість, напишіть коментарі. І до нових зустрічей!